Російський триколірний прапор на флагштоці протримався 5 годин. Протестувальників таки вмовили його зняти, втім стяга ЄС біля мерії так і не підняли. Генпрокуратура розпочала провадження за фактом виявів сепаратизму у Криму. Про це повідомив на брифінгу очільник відомства Олег Махницький. Він також додав, що ГПУ поновила провадження щодо попередніх висловлювань про федералізм харківського губернатора Михайла Добкіна. Верховна Рада без огорожі. Болгарками активісти зрізають секцію за секцією. Відповідне доручення дав голова парламенту Олександр Турчинов. Бачила, як повалили паркана Марина Борисполець.
Повалили паркан біля Верховної Ради, зрізують болгарками. Поки що прибрали лише дві секції, утім до кінця дня обіцяють прибрати всю огорожу. 12 година, десятки журналістів, фотографів, операторів і кілька десят пересічних громадян чекають знесення першої секції загороди. Та за півтори години до того бійці самооборони запевняли, повалити огорожу не дадуть, бо лише завдяки ній захищають Верховну Раду від мародерства.
Не мають нічого зараз спилювати наразі. Верховна Рада має приймати закони, які нам всі потрібні. Розумієте? А то, що люди неадекватні, лізуть. Якщо ми знімемо навіть цей паркан, вони і так лізуть, ламають ноги один на одного, почнеться давка, і що це з того буде? Треба дати час.
Та вже за півгодини ситуація змінилася. Щойно активісти дізналися, що демонтувати загороду навколо парламенту доручив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Тож беруться до роботи. Містяни, які зайшли на площу біля будівлі, радіють. Кажуть, влада не має бути відмежованою від людей.
Повністю підтримую цю ініціативу. В усьому світі є принцип, що все, що створено за гроші платників податків, має бути вільно для доступу людей. Я був в Конгресі Сполучених Штатів, там при вході вільно, мене навіть паспорт не запитали, ні закордонний, ніякий, просто перевірили, щоб не було зброї, і я можу прийти на балкончик і зверху дивитися, як працюють конгресмени Сполучених Штатів.
Паркан навколо Верховної Ради звели 2011-го. З тих пір сюди можна було зайти лише за перепустками. Нині в самообороні думки різняться. Хтось каже, на територію пускатимуть всіх людей.
Ми не будемо пускати всередину, під саму будівлю, щоб не заходили, а на територію будемо пускати.
Хтось каже, тепер периметр треба посилено охороняти.
Далі розпорядження з ради, щоб зняли паркан.
Ви проти взагалі?
Звичайно, проти. Розумієте, ми зараз тут стоїмо, да? Буде щось, буде якийсь наступ, куди, що?
Охороняємо Верховну Раду. Тому що зараз.
Куди подінуть спилений парламентський паркан, поки невідомо. Найімовірніше – на брухт.
Сталь переплавить и пустить на что-то хорошее вот это. Вот тут очень много зла на этом металле.
Марина Борисполецька.